Получили на склад тут такий ось інокулянт. Optimize називається. Продавець ТОВ Монсанто Україна. Свіженький. Що нам про нього от пишуть? 10,2 літри рідкого оптимайзу та 2,38 літра рідкої добавки. От в коробці так воно виглядає, це ось бактерія. А це ось рідка добавка, як приліпатель іде до бактерії, щоб вона краще приживалася. Препарат тут зроблено в США для Монсанти. Що ще нам тут пишуть? Водний носій. І от, що саме головне, не є замінником добрива. Тобто, хто думає, що якщо бактерії линув, то можна буде ще осінню там по бегові азоту з поля вивести, так що нічого не вийде. Бактерія тільки допоможе сої ще дополнительно забезпечити її азотом. Розход, який у нас виходить 2,8 літра на тонну йде його. Тобто десь на 3,5 тони виходить цієї коробки 3,6, 3,7, отак, ну як у кого вийде потравити. Можна змішувати з деякими фунгіцидами, там кому більше цікаво, читайте. От. Ну, якось так. Ціна питання $200 за цю коробку. Так що, кому цікаво, звертайтеся, чим зможемо, допоможемо.